Штати знову рекомендували Україні знизити призовний вік аж до 18 років. Мовляв, потрібні люди, аби освоювати ту техніку, яку вони дають, і закрити прогалини в наших резервах на фронті. Це болюче питання для українців. Дискусії, консультації тривають постійно. Хоча і президент, і депутати запевняють, що не знижуватимуть вік до 18 років. Для цього немає підстав. На фронті справді не вистачає людей, адже нині середній вік воїна 45+, а в такому віці піхотинцю дуже важко. Яким мав би бути вік солдата для рекрутингу, спробувала розібратись Маріям Оганесян.
Роман, 25 років, штурмовик. На війну пішов у березні 22-го. Ще раніше, до повномасштабного вторгнення, вибивати окупанта з української землі вирушив його молодший брат. Обоє молоді хлопці, не призовного віку на той час.
Йому років мало бути в той час 23, він загинув.
Брат загинув в кінці вересня 22-го року. На початку 2024-го ледь не помер сам Роман. Хлопця вдалося медикам врятувати. Він поки на реабілітації.
На даний час так людей мало. І я знаючи, що я ще можу, ну, я поки я буду за своїх побратимів, за свого брата, я буду воювати, ну, якщо руки і ноги будуть ще на місці.
На фронті і справді катастрофічно бракує людей, і ворог це відчуває, збільшуючи інтенсивність штурмових дій. Ситуація напрочуд складна, а вирішення цього питання непопулярне. Мобілізація. Для перемоги у війні Україні потрібно збільшити кількість військових в зоні бойових дій. На цьому наполягають і Сполучені Штати.
Мобілізація – це дуже важливо, тому що навіть за наявності грошей, боєприпасів на передовій мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Україна має ухвалити непрості рішення про подальшу мобілізацію, але це не необхідні рішення.
Та є нюанс – збільшити чисельність збройних сил шляхом призову осіб віком від 18 років. Ось що має на увазі держсекретар. І на цьому наполягає саме адміністрація Байдена. Штати готові фінансувати українське військо, але хочуть молодих бійців.
На мою думку, призовний вік в Україні занадто високий. У більшості країн світу можна вступити на військову службу вже у 18 або 19 років. Україна теж могла би використати таку можливість.
З 18 років, я вважаю, це зарано, і от наші партнери кажуть, там, знизьте мобілізаційний вік, знизьте мобілізаційний вік, дайте нам зброю для того, щоб озброїти мобілізованих людей.
Українські діти нині не тільки за повідомленнями про повітряну тривогу слідкують, а ще й за політикою.
Через півроку 18 я не думаю, що я якось особливо характером змінюсь чи виросту. Ну, я ще не готовий з 18 йти.
Я вважаю, те, що з 18 до 20 років ще людина вчиться життю, цікавиться багато.
Думаю, щоб такий прям вік, щоб хороший, то десь 23, можливо, 22.
В школі старшокласникам викладають предмет із захисту батьківщини, вчать розбирати та збирати зброю. Час від часу до них приходять з розповідями бійці. Цього разу Одіссей в цивільному житті Олесь Маляревич, 45 років, заступник командира батальйону ударних безпілотників «Ахілес».
18-річні, 20-річні – це наш стратегічний резерв, який маємо берегти. Заради того ми воюємо, щоб вони Вивчили, навчилися, отримали вищу освіту і розвивали Україну. А ми ще маємо тих людей, які можуть служити в армії.
Просить зазначити, це його особиста позиція, а не батальйону. Та з досвіду служби, каже, головне в армії не цифри в паспорті.
Розумні.
І неважно, скільки років.
Неважливо.
Мобілізаційний вік в Україні до 25 років знизили у квітні цього року. Граничну межу залишили на тому ж рівні – 60. Нині в експертному середовищі обговорюють вік 21-23.
Як тільки Захід почне нас забезпечувати так, що буде більше зброї, і як тільки дійсно це буде не вибиватися з графіків постачань, тоді, я думаю, і не виключаю, що питання мобілізаційного віку, його зниження буде підняте знову ж таки на порядок денний. Ну це не значить, що до 18 років.
Тим часом законотворці запевняють, жодних законодавчих ініціатив знизити мобілізаційний вік на сьогодні немає.
У нас вистачає зараз військовозобов'язаних, військовослужбовців в резервних бригадах. Станом на сьогодні в парламенті немає жодних законодавчих пропозицій, змін і так далі. І точно цього ніхто робити не буде до тих пір, поки партнери не виконують свої партнерські зобов'язання, які вони пообіцяли. Не 18, не 22, не 23, не 24. Взагалі віковий ценз не обговорюється взагалі.
Проблем в українській армії чимало. Мобілізація без демобілізації – одна з найголовніших. Причина цьому – брак людей. І, вочевидь, вирішувати ці питання потрібно не за рахунок 18-річних. Тих, які готові добровільно йти на фронт – одиниці. У Романа, нашого героя, є можливість не вертатись на службу. Окрім численних поранень, закон йому дозволяє не воювати через смерть брата. Та в нього мотиви інші.
Помста інколи більш важливіша. Я багато втратив на цій війні, дуже хороших людей, побратимів. І це боляче з цим жити. І більш за все я хочу, щоб ми повернули свої кордони.
Марія Моганесян, Олександр Шиян, Олександр Колосов, спецкор «Марафон». Єдині новини.
Як би там не було, ну, поговорити.
Тема важка, про неї можна багато дискутувати. Скажіть, будь ласка, чому, якщо повертаючись до Штатів, чому вони так наполегливо рекомендують нам понизити вік, при тому, що з того обіцяного вони дали там мало не третину, воювати ким і, власне, чим? Тобто, на вашу думку, який вік, можливо, міг би бути от в цій межі, про яку всі говорять?
Ну, я не в окопах, не хочу я розмірковувати для того, щоб нікого не закликати, скажімо так. Дуже обережно про це треба казати. Запит військових такий – 25-30 років. Тобто людина вже більш-менш обізнана, розуміє, що до чого, доросла, можливо, навіть і сім'ю має дітей. Бо буває таке, що людина дітей не має, тому вона думає, що треба ж якийсь слід після себе залишити, як то кажуть. І плюс фізична підготовка. Тобто, коли людині 25-30 років, вона виглядає набагато краще, ніж дядьки 45+, 50+ і таке інше. Це запит військових.
Це ми. Це ми.
Це запит військових, тобто я кажу зараз на свою думку. Чому американці тиснуть? Вони бачать, що немає людей.
Бачать, що є недокомплект, бачать, що є проблеми і так далі. Ну, вбачають, що вихід полягає саме в цьому. Давайте знизимо призовний вік, і буде більше людей, які будуть більш мотивованими, більш міцними з точки зору.